Про головне події в Харкові та області тринадцятого серпня. Нові правила гри розробляють для бізнесу в прифронтових регіонах України. Деталі про програму, яку готує Кабмін, розповів під час сесії Харківської міськради мер Ігор Терехов. За його даними, після зустрічі з представниками бізнесу в Харкові президент Володимир Зеленський дав доручення уряду, зокрема щодо розробки програми доступних кредитів. Також йдеться про створення страхової компанії, яка буде покривати воєнні ризики. Міський голова анонсував зовсім іншу політику щодо грантів, будівництва та бронювання у прифронтових містах. Щоб добиватися економічних преференцій у Харкові, вирішили створити місцеву асоціацію органів місцевого самоврядування. Ця організація має об'єднати в першу чергу прифронтові громади не тільки Харківщини, але й з інших регіонів. Заради створення структури депутатів терміново скликали на позачергову сесію. Ворог проривається в Куп'янськ. У ранковому зведенні ОСУВ «Дніпро» повідомило, що окупанти намагаються малими штурмовими групами проникнути та закріпитися в місті. Речник угруповання Віктор Трегубов згодом уточнив, росіяни достатньо близько на півночі від міста, але закріпитися в самому Куп'янську їм вдається не дуже. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про катастрофічну гуманітарну ситуацію в місті. Централізованого водопостачання немає ніде, підвіз води забезпечують там, де це можливо. Немає газу, а електрика працює з великими ускладненнями. У Куп'янську, за даними ХОВА, залишається дев'ятсот дев'яносто один житель із довоєнних двадцяти семи тисяч. Фейк про Чугуїв вигадало російське Міноборони напередодні зустрічі Трампа та Путіна. Окупанти заявили, що Зе Ес У готують удар по одному з густонаселених кварталів або лікарні в Чугуєві. Нібито до міста привезли групу іноземних журналістів, щоб ті показали наслідки прильоту, і це зірвало перемовини на Алясці. У Центрі стратегічних комунікацій спростували цю брехню, нагадавши, Україна, на відміну від Ер Еф, не веде обстрілів мирного населення. Також у центрі відзначили, що іноземні журналісти регулярно працюють на прифронтових територіях, а подібні російські вкиди спрямовані на дискредитацію України та виправдання майбутніх ударів Ер Еф по цивільних об'єктах. одинадцять років у в'язниці проведе житель Липців. У дві тисячі двадцять другому році він допомагав російським окупантам грабувати власних односельців, інформував загарбників, які автівки є в якому подвір'ї. А також допоміг проникнути на територію одного з домоволодінь, де загарбники силоміць забрали позашляховик у господаря. Також посіпака вказував окупантам зручні маршрути, допомагав розвантажувати автівки тощо. Суд визнав зрадника винним у пособництві державі-агресорці.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!